Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Пікнік.
На дворі чудовий сонячний день. Пеппа їде на пікнік з родиною. Тато свин несе кошик для пікніка.
Ковдра, багет, сир, помідорчики і лимонад. Ми нічого не забули?
Мамин полуничний торт.
Хе-хе-хе, <laughs> я пожартував. Мамин полуничний торт лежить у кошику, ну. Усі готові.
Готові.
Тоді рушаймо. Прекрасне місце для пікніка.
Ура!
Ура!
Ох, як добре на природі. Аж хочеться побігати і розім'ятися.
А я хочу попоїсти і подрімати, і я точно не хочу бігати.
Таткові не завадить побігати. В нього величеньке черевце.
Черевце як черевце. Та я зроблю кілька вправ, навіть сам один.
<laughs> Як поїси.
Чудова ідея, мамо свинко. Я голодний, як вовк. Ого, щось мене зморило.
Ти ж казав, що хочеш розім'ятися, тату свин.
Потім.
Погляньте, там качечки. Мамо, можна їх погодувати?
Так, можете згодувати їм решту хліба.
Пеппі й Джорджу подобається годувати качок хлібом.
Мамо, здається, вони хочуть ще.
То був останній кусень хліба. Я певна, вони наїлися.
Пробач, качечко, хліба більше нема.
Качки хочуть ще.
Оце тато гарно розім'явся. <laughs>
О, хто?
Знову ви? Пеппа ж сказала, хліба нема.
Мамо, в нас є полуничний торт.
Що ж, згодуєш їм, якщо від нього щось лишиться.
Усі люблять мамині домашні торти.
А, оса! Я їх боюся. Геть!
Чого галасуєш, мамо свинко? Подумаєш, якась оса.
Лети звідси.
Не сіпайся, мамо свинко, і вона полетить.
От бачиш, варто лише завмерти. Ей, забирайся. Геть! А, рятуйте! А, геть! Заберіть її від мене! А, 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 забирайся від мене, мала комахо!
Сподіваюся, вона не вжалить татка.
Ні, оса ні за що не дожене нашого тата свина.
А, а, а.
Ходімо їсти, доки оса не повернулася. Ой-ой, ми забули лишити шматок качкам.
Наче відірвався.
Тату свин, хоч ти й обіцяв побігати й розім'ятись, я не думала, що ти серйозно.
На щастя, мені вдалося врятувати шматочок торта.
Стій, татку! Ми обіцяли лишити трохи качкам.
О,
Качечкам пощастило. Подякуйте татові свину.
та на здоров'я.
Пора повертатися. Попрощайтеся з качками.
Бувайте, качки. До зустрічі! Peppa Pig. Peppa Pig.